Елегантна, стримана і дійсно дуже приваблива металева оправа з жіночої колекції. Ця модель йде у поєднанні металу з пластиковими дужками. Повністю металевий корпус з обрамленням у насичено червоному, глибокий гарний відтінок, який пасує як жінкам, так і дівчатам. До речі, дуже популярна форма. Завушники металеві, оформлені у пластикову накладку з ось таким дизайном на скроневій частині та оснащені флексами. Вони дуже зручно сідають на обличчя, абсолютно не тиснуть за вушками, але при тому надійно тримаються і чудовий варіант для постійного використання на рецепти зі знаком мінус або для корекції астигматизму. Така модель підійде для власниць середнього та вужчого обличчя. Актуальні заміри, параметри можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті. Також вона в нас є і в інших кольорах металу та дужок, їх можна теж побачити на сайті. Регульовані носоупори, завдяки яким вони дають дуже зручну посадку на носикові. І таку оправу найкраще встановлювати лінзи на рецепти від плюс або мінус 2 та вище. Тобто на більші діоптрії вона ідеально теж пасувати. Стильний жіночий образ допомагає створити ось така оправа. І замовити її можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикулу її залишаю у коментарях.